Так, починаємо день. У нас сьогодні Chevrolet Trax. Проблема з фарою. В фарі проблема ось на цьому роз'ємі, на цьому піні. От я рухаю пін і засвічується фара, бачите. Зараз відпускаю, пропало. Знов зажимаю пін. Трошки незручно запхається. Коротше, ну давайте розберемо пін. Кажу, пін роз'єм. І ми бачимо, у нас тут в куті потемніння, тобто є нагар на цих крайніх пінах. Значить, будемо розбирати цей роз'єм, дивитися, у нас там по ходу є пошкоджений пін або його розігнуло. Тобто десь могли щось пару раз тикати і розковиряти, вже пам'ятаєте, при ремонті таке було. От і по цьому видно, що у нас крайній пін, бачите, нагрівався, має пожовтіння навколо. Тобто ці почистимо, а тут розберемо, подивимося, якщо вдасться підігнути, ножку підігнемо, якщо ні, то перепінуємо. І на цьому траксі у нас ще є несправність, яка характеризується тим, що у нас не працює четверте положення пічки. Тобто, так, світло можна виключити. О. Включили. Перший є, другий є, третій є, а четвертий мовчить. Що дуже странно, бо переважно наоборот. В багатьох моделях вилітають всі швидкості, окрім четвертої. Суть в чому, декотрі моделі виконують своє живлення в двох, скажімо так, способах. Одна модель виконує, ну я не говорю іменно за тракси, говорю взагалі Chevrolet. Через реле управління пряме. І одне йде через такі опор, скажімо так, два опори, які відповідають за швидкостя. Тобто, який з цих проводів, відповідно той, що за швидкостя відповідає, справний. Тільки стоїть питання тут, як у нас реалізовано, чи воно йде у нас на одному борті під'єднання, бо є термозапобіжники. І як тут термозапобіжник стоїть? На швидкостях, чи термозапобіжник стоїть у нас на максимальну швидкість? Якщо він стоїть на максимальну швидкість, то так і може бути, що типу, максимальна швидкість у нас несправна, а середні швидкості працюють. А, наприклад, є версії, на яких термозапобіжник перегорає, відповідно перестають працювати середні швидкості. Тому в будь-якому випадку ми зараз будемо добиратися, ну, перше займатися фарою, а потім будемо добиратися до самого вентилятора пічки, дивитися до опору.
І дивитися, скільки проводів приходить на пічку. Якщо на пічку приходить, ну, типу, іменно на цей роз'єм приходить 3 провода, значить, у нас трошки інакше реалізовано. Якщо у нас приходить 4 провода, значить, у нас це реалізовано, так як я кажу, через термозапобіжник. Тобто або поміняти термозапобіжник, або багато хто з'єднує напряму. Так, зараз ми цей пін будемо міняти. Прийшлося розібрати такий роз'єм, щоб ви поняли, він тут, бачите, сплавився так порядно. Він нагрівався, підгорав, не контачив. І так само поплавилась ту стінка, я ледве її відділив, щоб ви зрозуміли. І зараз ми це все діло попробуємо пофіксити. Вищолкував за рахунок голок, запихав з кожної сторони голки. До речі, цей же роз'єм хтось вже лазив, бо він же ковиряний. Голочки з чотирьох сторін запихаєте. От сюди, сюди, з кожної сторони. І все. Цей пін, я видірнув дріт, пін я не зміг відірвати. Пін був тут заплавлений, я його ледве відковиряв. Так, цей наш пін, він буквально на 1 мм коротший, але ми його піджали. І як бачимо, у нас все тепер світиться. Я от можу роз'єм лошити як хочу. Він у нас класненько все тримається. А зараз включаємо, виключаємо. Виключили. Включили. Все у нас світиться. Ми перемогли цей роз'ємчик. Ну, скажімо так. Сподіваюся, що не перегорить. Той роз'єм рятувати нема сенсу, бо він зсередини підгорілий. І я його змушений був замінити. Інакше, то, що вже підгоріло, все, воно вже контакт не буде мати. Що ви там над фільками не піцькаєте, що тільки не робите, повірте, не поможе. Все, воно вже підгоріло. Пружність воно свою втратило. От та піджимна пружиночка. І, відповідно, воно вже працювати належним чином не буде. Звичайно, я абсолютно всіх пінів не маю. Я маю круглі, плоскаті такі короткі, плоскаті ще менші, плоскаті такі ось широкі. Буває, що з інших пінів просто переставляю, з інших роз'ємів у мене ще є пара роз'ємів розібраних, тому є що ліпити. Але абсолютно до всіх моделей у мене не завжди є піни, і їх важко знайти, тобто їх знаходжу. От такого мені ще не вистачає, все, я на слідчий раз ще замовляю піни такого формату. По-любому у мене в роботі вони використовуються. І вони там фігню коштують, і їх там скільки, ну, штучок 50 взяв, і тобі з головою стане на купу років. Так, з фарою ми перемогли, тепер переключаємося на пічку. Так, зняли ось цей кожух. Він у нас кріпиться на таких ось саморізах, три саморіза.
Раз, два, і третій посередині, от через цю фігню там в глибині. Зняли. У нас тепер є доступ ось до цього блочка. Це у нас опір. Давайте ми його знімемо. Ключик на 6. Так, платку я цю прозвонив, назад і заклав. Для чого я її знімав, щоб ви поняли, на ній є перемичка, яка відповідає за четверту швидкість. Вона ціла. Значить, переходимо до блоку запобіжників салону. Там, ну, на лачеті воно вроді би окремо біля педалі виведені. Ключик витягнув, бо пікати буде на нерви. Так. Не пам'ятаю, так знімається, вроді би так, так. Зараз ми подивимося, як то там вищелкнути, або взагалі оцю частину знімемо. Є от блоки реле, зачекайте, світло візьму. Вищелкнулося. До речі, є якесь позначення. Що там у нас з позначеннями? Так, Blower Relay, Logistic Mode Relay, L-Gate Relay, Spare Relay. Так, є у нас, значить, реле тут. А реле у нас... Угу. Оце, я так поняв, швидше всього зелене реле. У нас би мало би відповідати за пічку, так? Ну, дивіться, бо на моделях Лачетті є окремо виведені 4 реле. Тут у нас 4 реле, типу 3 реле, типу колодка є на четверте, але не задіяно. І оце нижнє. Отако Blower реле. То швидше всього і є, що відповідає за вентилятор. А ну давайте попробуємо цю релюшку витягнути її, проконтролити. Коротше, перемотлошився релюшки, перезвонив, вони всі справні. Давайте тоді буду зараз по запобіжниках, хоча по схемі воно ніяк не вказує на вентилятор. Жоден з цих запобіжників, будемо зараз їх прозвонювати, можливо, який з них відповідає за живлення на реле. Коротше, оце звідси прозвонювати це обманчиво. Знайшли ми, перегоріло ось цього запобіжника. Тобто цей дзвониться, я вже тако почав виміряти. А ось цей перегорів. Я зараз свідка вернув, як бачу, він все згорівший.
Перемкнув напряму, вентилятор працює. Так що зараз ми це діло спаяємо. Так, ось так зачистив. Зараз ми сюди попробуємо підпаяти цей запобіжник. Зразу попереджаю, щоб зараз там по-любому не насипали. Ставлю тимчасово 330-ку, подивимося, як витримає. Якщо не витримає, попробуємо щось мощніше. І, бо я можу, звичайно, що це напряму тупо запаяти і до побачення. Але в випадку якогось там замикання чи короткого на вентиляторі, воно може спалити колодку. Я зразу сфоткаю оці коди, щоб власник випадку чогось, якщо ще раз таки повториться, тупо купив ось такий блок. Ну або повторно буде страдати ось цим запобіжником. Швидше всього, що машина так само штатів, десь щось попадало, щось замкнуло, або було застопорило пічку, відповідно, було навантаження, запобіжник перегорів. Зараз все начебто працює, все справно, гарно, крутиться, тому як варіант попробувати підпаяти запобіжник має плясати. Ну і тим паче, якщо він буде нагріватися, горіти, буде йти запах, людина почує, що щось не так. Якось так. Всі ці маневри я роблю вже завідомо, щоб ви розуміли, це вже є, рахується несправна деталь, тому можна з неї чутити все, що хочете. Такі деталі в будь-якому випадку вже замінюються. Так, отак підпаяли тридцяточку. Давайте встановлюємо той. Випробовуємо, згорить вона зразу чи ще попрацює. Так, під'єднали. Давайте випробовування. Перша є, друга, третя і четверта. Ану. Згора є чи не згора є? Ні, не нагрівається. Ледь теплий. Ну, плюс ще буду обдуватися вентилятором. Може і жити буде. Давайте назад інсталюємо. Все, по речі, є четверте положення. Третє, четверте. Якось так. Так, все, автомобіль зараз цей забирають. Ось такий специфічний ремонтик. Зразу кажу, це є деталь заміна, але якщо вона перегорить, по-любому її варто замінити. Можна так само ремонтувати. Це на кошельок власника все залежить. Дана запчастина вона коштує від 20 до 30 доларів беушна.
І там щось 1600 чи 1700 вона коштує нова. Тобто на розсуд власника. Захочу купляти цей опір, скажімо так, для переключення положень, може собі купити новий. В даному випадку такий ремонт теж має право на життя. Все, з фари зробили, це зробили, віддаємо. Так, Mazda 6, 2-літровий дизель, нагадую. Термостат у нас знаходиться ось тут. Не знаю, як би показати. Може, звідси покажу. Ой. О, отако, думаю, буде видніше. От під цією кришкою у нас термостат. Термостат у нас знаходиться рядом зразу з помпою. Так, я від'єднав патрубок, злив антифриз. Що саме дивно, у нас тут червоний антифриз налитий, він, правда, якийсь такий, як іржа. Бо переважно на японцях або зелений, ну, переважно зелений, тим паче Mazda. Рідко буває синій. Переважно синій це до корейців відноситься антифризи. Тому якось так. Хтось по якомусь мануалу сюди червоний заливав, не знаю. Переважно тут має бути синій або зелений. Переважно зелений. Всі японці йдуть зелені антифризи. Лише тільки вроді би корейці мають сині. По сьогоднішній день. Так, дві гайки, винтик, зняв термостат. Ну що, дивимося, що там з термостатом не так. Ой, не падай. Я б не сказав, що він десь заклинив. Можливо, він зашвидко відкривається. Коротше, скарга власника про те, що автомобіль швидко, ну, скажімо так, не нагрівається достатньо. Прохолодний. Я дуже сильно сумніваюся, що це проблема іменно в термостаті, але раз власник хоче, замінюємо. Чому йде мова про це по поводу антифризу? От дивіться, коли заливається той чи інший антифриз, якщо там були залишки попереднього, або наоборот антифриз змішують, бо часто багато я знаю, що хто купує антифриз, то купують його концентрат і розбавляють його не дистильованою водою, а звичайною. Відповідно, у вас робиться таке ржаве болото. І в контакті певні антифризи з певними сплавами, ну, починають утворювати там всякі такі оббяки, бачите, отакі нарослі. Можливо, і цей термостат дійсно десь там щось заїдає, підклинює в якомусь певному положенні. Тому, ладно, уговорили, замінюємо.
Так, не хочу хвалитися, що мені вдалося легким путем поміняти термостат. Бо якби я не купив якраз той сйомничок, що мені потрібно, перехідник той, ласточкин хвіст, я хрен би там відкрутив би. Я би бачив, бавився би і бавився викруткою. Коротше, за рахунок карабінів, один винт тута, гайка, друга гайка тута. І ось тут внизу, я не знаю, видно, не видно, звідси не видно, напевно. Оцю гайку видно. Болта не видно. А, ні, видно, от і болтик. Щоб багато не розбирати, вдалося поміняти так. І назад заселив зараз ось цей патрубочок. Кидаємо на захист. І будемо зараз заливати антифриз. Сподіваюся, що все добре. Ну, термостат, то власника ініціатива. Запам'ятайте, кипіння, розведення антифризу звичайною водою і тому подібне виводять з ладу термостат. Тому, судячи по тому, що тут намішано, тут реально могла бути отака і фігня. Нічого тут дивного немає. Так, це у нас відфільтрований антифриз, як бачимо. Ну, він відносно червоний, хоча має отаку мутність легоньку. Заявки на заміну антифризу ніхто не давав. У мене зараз антифризу червоного G12 вже немає. Сьогодні була BMW. Я не знімав. Е53 рванув лобачок і ледве сюди машину докотили. У мене лишився по факту тільки зараз. Я вже з постачальника замовив, лишився лише жовтий. Замовив синій, зелений, червоний, це теж такі 3-10-літрові банки. Коротше, розхідний матеріал так розплюнути. Найбільше розхідники це на япошки зелений і червоний. Синій я взяв тільки одну банку 10-літрову, тому що воно рідко буває, тому на комусь там чи долити, чи поміняти одноразово, я думаю, буде достатньо. Не буду набирати, бо то лишній раз касу тратити на такі підготовки. Трошечки фінансово серйозно. Так. Так, лампочка мигає, лампочку тушимо. Є. Все. Має закачуватись. Зараз буде буль, буль. І то буль-буль-буль-буль-буль.
Дивіться, як булькає. Японці, щоб ви поняли, без отакого перехідника, ну то є різні японці, корейці, тільки отакими речами заправляється. Інакше це дуже довга баванина. Повітря виганяється, воно прокачується і повітря виганяється. І відповідно заповнюється. Інакше ви будете дуже довго і нудно бавитися. Посилання я вже таки давав під відео, ще раз кину, якщо я знайду. Це з Аліекспресу замовлено. У нас воно є типу топових брендів, типу а-ля Toptul, GTC і тому подібне. Воно у нас коштує космос. На Аліекспресі воно коштує, ну скажімо так, для СТО це є сущі копійки такі речі купляти. І я їх рекомендую такі брати. У вас не буде свинства, у вас тут буде сухо за рахунок цієї штуки. Тобто, коли вона наповняється достатня кількість, то такі о кранчиком чикс, застопорили, зняли, вилили назад в каністру, і у вас все буде гуд. Власнику паралельно, дивіться, полегоньки, полегоньки, булькає, булькає, і відповідно рівень падає. Гріється все одно неохоче, тому не знаю, може просто з того, що не закачано, що повністю. Замітив, що ролик у нас, як бачимо, стоїть нерівно. Бачите, відносно його перекосило. І видно, що сам ролик вже треться в корпус, тобто сам натяжний механізм пошкоджений. Отако. Тобто він вже от на цій осі він вже розбитий. Натяжний ролик тут треба міняти не тільки сам ролик, а разом з натяжним механізмом. Так, пішло все, навіть ще долив, налив чуть-чуточку більше. При повному нагріві, щоб воно собі затягнуло. До речі, нагрівається дуже неохоче і все одно дуже довго. Але вже цей патрубок вже гарячий. То, все, Mazda поїхала. На сьогодні у нас все. У нас лишається, до речі, лишається ще кадет, але це ми вже з понеділка. Поміняємо йому ремінь ГРМ. Візьмемо йому, купимо все ж таки радіатор і хай їде з боженькою, бо я не люблю, коли в мене якісь мега-апарати зависають на подвір'ї. Все, тепер можна йти відпочивати. Оце я розумію, позакривав хвости на кінець тижня. Можна з понеділка, з вівторка починати свіжі інші брати машини. Все, дякую, всім па, до нових зустрічей.